Псалом сто сьомий. Пісня. Псалом Давида. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я стану рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами. Буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину оселі розмірю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій. Моав умивальна чаша моя. На Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто веде мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших.